Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Настав новий день, а отже, це означає, що нам час дізнаватися щось нове. Тож пропоную вам зручно сідати і починати працювати.
Що ж, друзі, до нас в гості сьогодні завітали Дмитрик та Наталка. У них дуже цікаве завдання. Їм потрібно пройти до скарбів. На жаль, самостійно вони не можуть впоратися із завданням, тому вони звернулися до нас за допомогою. Нам з вами необхідно стрілками прокласти шлях до скарбів. Якщо ви уважно розглянете зображення, то побачите, що на ньому уже позначено крапкою початок шляху. Отже, куди ми можемо рухатися далі? Чи можемо ми піти ліворуч? Ні, адже там струмок. Тому ми будемо крокувати праворуч. Скільки кроків робимо ми праворуч? Порахуйте стрілочки. Два кроки, правильно, молодці. Рухаємося далі. Куди ми можемо піти далі? Звичайно, ми можемо рухатися тільки вгору. Скільки кроків вгору ми зробимо? Порахуйте. Правильно, три кроки. А далі ми рухатися вже не можемо, адже на нас там чекає дерево. Продовжуємо наш шлях. Ідемо ліворуч. Ліворуч нам потрібно зробити чотири кроки. Так, але попереду на нас чекають квіти. Для того, щоб їх не затоптати, нам потрібно трішечки змінити траєкторію руху. Тому ми з вами починаємо рухатися вниз. Робимо два кроки вниз. Але там на нас знову чекає струмок. Щоб не потрапити в струмок, ми повернемо з вами куди? Ліворуч, так, адже праворуч на нас чекає озеро. Робимо два кроки ліворуч і на нас чекає місто з дуже жвавою дорогою. Для того, щоб не потрапити під колеса автомобілю, нам потрібно змінити нашу траєкторію руху, тому ми починаємо рухатися вгору. Робимо чотири кроки вгору і бачимо, що перед нами з'явилися дуже гарні квіти. Для того, щоб їх не пошкодити, ми з вами повернемо праворуч. Отже, робимо п'ять кроків праворуч і бачимо дуже гарне дерево, яке теж нам не хочеться ні в якому разі пошкодити. Тому ми ідемо вгору, піднімаємося, робимо два кроки вгору і бачимо дуже красиві птахи, яких нам теж не хочеться сполохати. Тому Подальший наш маршрут зведе нас ліворуч. І от, коли ми зробимо дев'ять кроків ліворуч, ми нарешті опинимося біля скарбів. Наталка з Дмитриком дуже щасливі, вони скористалися нашою допомогою і отримали довгоочікувані скарби, які вирішили витратити на смаколики. Подивіться, що вони собі купили. Наталка купила соковиті яблука, а Дмитрик дуже смачні цукерки. Скільки яблук купила Наталка? Та скільки цукерок купив Дмитрик? Ми можемо дізнатися, скільки всього ласощів купили діти. Як нам це зробити? Ми з вами складемо приклад. чотири додати три. Якщо до чотирьох яблук додати три цукерки, ми дізнаємося, що всього діти купили сім смаколиків. Рухаємося далі. Діти вирішили трішечки відпочити і пограти в боулінг. Вони вже після першої спроби дітям вдалося збити кеглі. Давайте порахуємо, скільки всього намальовано кеглів. Скільки кеглів упало? Давайте складемо задачу. Отже, нам відомо, що всього було дев'ять кеглів. Після початку гри п'ять кеглів упало. Скільки кеглів залишилося стояти? дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Отже, чотири кеглі залишилося